Ранок, кава. Буду відповідати на коментарі. Хто не розуміє, про що мова, я худну з першого травня цього року з ваги. Отакої. І покажу зараз, яка ось у мене вага на сьогоднішній день. Да, так що такий мінус за два місяці і сім днів. Так. Вчора лягла, та вже я й раненько лягла. Повечеряла я десь, була десята, можливо, трішки там початок одинадцятої. Млинці. У мене були млинці. Все. Ото вдень я вчора їла, тушила кабачок, да, там морква, цибулька, чесничок з томатиком. Це такі в мене два були, да, прийома їжі. Основні. І ще ж плюс і брала кульки, кабачок, тире фарш. А ввечері ото мені таке придумалося. Напекла млинців, наїлася і пішла лягла. Все. Та й сьогодні я прокинулася раненько. І що саме цікаве, зараз, коли я прокидаюся зранку, я сьогодні думала, так, я встану, схожу в туалет і повернуся, буду ще спати. І вже десь, мабуть, місяців півтора, як не більше навіть, я так не можу зробити, розумієте? Оце що саме цікаве по утрам. Коли ти вже встав, да, там, пішов трішки, наче, ну, в туалет, в туалет хоча б, да? Все, лягаєш, а більше заснути не можеш. Все, ти виспаний, розумієте? Нема. А для мене раніше встати зранку, ой, це взагалі була трагедія. Це для мене прям саме найгірше. Мене вже будильник по утрам роздражав. Так, читай коментарі. Ти зараз так гарно, ви, ви так зараз, ви зараз так гарно виглядаєте, свіже обличчя і молодо. Тільки зайшла до вас на канал, теж мрію скинути зайве сало з себе. Стараюся не жерти солодке, любимі чіпси, кефір, сирки. А кефір до чого? Кефір у вашому списку не підходить. Кефір можна. Чому і ні? Чіпси то да, я теж колись любила, і сирки ці купувала, була підсіла. Було. А кефір тут ні до чого. Я навпаки раніше. Кефір, м-м, ні-ні-ні. Сир там кисломолочний, кефір. Ні. Це були такі продукти, які я туди й не дивилася. Теж мрію скинути. Якщо будете слухати, та ще й чути, скинете, повірте. Скинете. Так, людина добра, що ви робили, щоб схуднути? Є відео. Е, початки, да, назви цього відео, вони зараз позначаються, я їх переробила, решітка там одиничка, решітка двійка. Оце все, що я додаю в такі от відео. Заходьте, да, у стрічку з моїми відео, нажимайте, слухайте, дивіться. Це я розповідаю за себе, як худла я, розумієте? Які там продукти можна, ай, які ні, все ви знайдете і буде вам більш зрозуміло. Я ж кажу, хто захоче, той почує. І кому це дійсно потрібно, розумієте? Тому що люди, які там заходять, вчора начиталася тих відфільтрованих, де понаписували, мені таке, як у тебе не підходить, може ти мені щось інше там придумаєш, бо я без фруктів не буду, ти підготуйся, ти подумай, а потім мені напиши під моїм коментарем відповідь, бо відео мені нема коли дивитися. Ні, такого не було, такого не буде. Розумієте? Людина, яка хоче схуднути, людина, Хай я ще там невеликий приклад, да? У мене немає там різниці, да, де я була там сто тридцять і стала шістдесят. Але за два місяці таке скинути, да, ось і тиждень, таку вагу. Якщо, ну, таке ж працює, да, те харчування, на якому я знаходжуся. Працює. А чого воно не буде працювати? Я відмовилася від жирного, від солодкого, від цукерок різних, да, там булок, макаронів, смаженої картоплі на салі і так далі. А чого воно не буде працювати? Так і саме головне, що я отут сита, розумієте? Коли я їм отут, сигнал ситості сюди доходить. Раніше цього не було. Як люди не можуть зрозуміти, коли кажуть, треба менше жерти? Навпаки, треба їсти нормально і в достатній кількості. Розумієте? Коли організм насититься, коли він доотримує те, що недоотримував роками, все, він запрацює по-другому. Розумієте? Давати мені поради, скільки мені фруктів на день вести в свій раціон, що це шкодить не буде. Ну я ж розберуся. Мені восени буде тридцять сім років. Повірте, я вже вмію, да, там, що мені треба, а що не треба. Я ж говорю, не потрібно робити, як я. Робіть, як ви. Все. Я розповідаю чисто за себе. Я нікому нічого не навішую. Я нікому нічого не пропоную, не продаю. Розумієте? Я вам просто розповіла, як ви будете їсти, що у вас там буде. Це ж ваше діло. Понаписувати матюків, знаєте, і я вмію. Думаєте, я матюків не знаю? А! Ой, так. Що робити, щоб схуднути? Дивіться відео. Якщо це дійсно вам потрібно, худнете, почнете щось змінювати, щось додавати, щось прибирати, навчитеся додавати, скільки чого там, да? Можна в день там, скільки той сметани взяти, чи скільки там того кетчупа взяти. Все навчитеся і, і будете худнути. Так, я люблю їсти, но вже перестала їсти цукор, чіпси. Но я все рівно так стрімко не схудну. Ну, це буде ж залежати від того, що ви будете їсти, розумієте? Яка ви, яка ви людина, який у вас організм, в якому там стані органи і так далі, розумієте? Це все залежить від вас. Але людина, яка хоче, я ж кажу, вона почує. Так, Яночка, привіт, обіймаю вас, рада бачити і чути. Дякую за корисні поради. Щиро вам дякую. Щиро дякую, дівчата. Я намагалася навіть там вчора комусь щось відписати, як могла. Так, ем, Дмитро. Дмитро. Яно, доброго дня. Хотів запитати, чому завжди згадуєте як джерело білку гомілки бедра курячі? Тому що я розповідаю про себе. Якби я їла там індика, телятину, да, нежирно, я б розповідала б за індика і телятину. Я худну, бюджетно, бюджетно, розумієте? От я ж не буду там брехати і казати, що я їла філе індика, а насправді це було не так. Ну, навіщо воно мені треба? Людина, яка, скажімо так, у неї достатня, голову помила, сушу, достатня кількість там коштів, всього, да, вона там любить, може, є люди, які курку не люблять, це ж буває і таке. То повірте, вони розберуться, знаєте, вони виберуть для себе, що їм взяти краще. Тим паче, є відео там, де про м'ясо, яке дозволене. Хто захоче, зайде, подивиться, зрозуміє, зробить висновок і обійдеться без мене.
Це ж одна з самих не, нездорових речей, особливо якщо це органік свого власного вигодовування. Чи не краще вибрати індиче філе? Звичайно, краще, але ціна на, фінди... на індиче філе як три кілограма гомілок. Я ж говорю, ну, якщо в людини гроші є, то взагалі у вас стіл такий буде, що ви не помітите, як і схуднете. Будете худнути, об'їдаючись вкусняхами. Є думка, що індик менше накачують антибіотиками і гормонами. Ну, я не хочу зараз про це, про гормони, антибіотики, нічого доказувати, розказувати і так далі. Чи кролятину, чи говяжу вирізку. Ну, знову ж, кролик. Ну, самі, самі ми розуміємо, що він не, не вартує там сто гривень за кілограм, да? Я ж говорю, все від коштів. Якщо кошти дозволяють, ви в раю. В раю на землі. Так, також як джерело білку, також для приготування свого роду млинців, панкейків, коктейлів рекомендую розглянути в сторону якісного сироваткового протеїну. Сироватку. Можна. У мене є, правда, соєвий протеїн. Ну, воно таке. Не годиться. Ще якийсь протеїн є. Я його купила, щоб також надивилася, робити собі коктейлі, щоб не хотілося солодкого. Я його, мабуть, разів два попила і не зрозуміла. Я після того коктейлю хотіла їсти. Я його перестала пити, бо там почитала також є і вуглеводи, і калорії, і все. Так, картопля. А, це там, де заборонені продукти. Да, заборонені продукти, які я не вживаю, щоб легко худнути. Там навіть якщо почитати назву, розумієте? Там є наголос, який я не вживаю. Картопля – це низька калорійність, особливо на другий день. Резистентний крохмаль, який регулює гормон грелін на зменшення апетиту. Знаєте, я скільки їла картоплі, і вчорашній якої мій апетит не зменшувався. Поки не буде отут сигналу в центр насичення, розумієте, що б ви не їли. І яка б грамовка ваша не була, і які калорії не були, розумієте? Ну, це ж таке. Я ж говорю, я проти картоплі нічого зовсім не маю. Ну, чесно. Картопля буде в моєму раціоні, колись обов'язково буде. Як це не з'їсти там печену чи варену картоплину е, з куском оселедця чи скумбрії? Ну, буде. Так, у мене зріст сто сімдесят сім. Так, дівчинка, розкішний у вас зріст. Вага зараз сто один. І у мене базовий метаболізм тисяча сімсот шістдесят дев'ять кілокалорій. Тому, коли ви худли на тисячу вісімсот дев'ятсот, ви були в жорсткому дефіциті, тому і було голодно. Я вам скажу, я коли торти їла біляші, мені також було голодно. <coughs> Я все рівно хотіла їсти, розумієте? Тут же ж, ну я вже розповідала, я просто не хочу вже повторюватися. Почитайте навіть про той гормон, який я говорила, про лептин. Лептин. Просто його почитайте, про, про нього. Навіть це вже стане щось для вас зрозуміліше. Чому воно так от відбувається, коли людина, да, товста? Думаєте, люди там сто вісімдесят двісті кілограм. Думаєте, вони не розуміють, що це все, це, це гайка. Це вже терміново, терміново треба там іти і худнути. Все вони прекрасно розуміють. Повірте. Але зробити це дуже, дуже важко, розумієте? Дуже. Просто важко. Так само, як я дивлюся, оці, що там групи набирають, тренування різні, харчування, марафони ведуть. Вона була сімдесят кілограм, вона після родів поправилася. Вона скинула п'ятнадцять, повернулася в свою звичну вагу п'ятдесят п'ять, да, наприклад. І вона розповідає, що схуднути можна отак, раз і все.
Ну, і, звичайно, люди, які йдуть туди з вагою там сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, у них нічого не виходить. Перві там дні, да, поки водичка сходить, ще щось і є якийсь результат. А далі все, нічого не виходить. Тому в мене якби навіть той дефіцит був три тисячі калорій, я б все рівно ходила, б заглядала по холодильнику. Фрукти в міру – це нормально. Зупиняється не вага, а затримується вода. І це тимчасово. Ну, слухайте, я буду їсти кожного дня фрукти, і в мене кожного дня та вода, вода буде зупинятися, бо це просто вода. І так вода за місяць наза-, назупиняється мені в плюс п'ять кілограм. Ні, не хочу. Мені не треба нічого зупиняти. Я хочу їсти нормально, хочу худнути нормально. Я не проти фруктів. Ну, я, я не проти. Але я хочу поправити здоров'я. Моє здоров'я мені важливіше. Розумієте, якщо я поїла фрукти і в мене пішли плюси, не це не один там раз, да, як плюс пішов. У мене після піци менше було плюсів. І тож, коли я вибрала піцу, навіть ту піцу, я ж дивилася, да, щоб вона була там. Там були гриби, сир, е, шинка куряча. Я ж не взяла ту піцу там, де з ковбасками, розумієте? Я все рівно навіть в такі дні думала, що, чого мені і скільки з'їсти. Так, це як не пити воду, тому що вона може не встигнути вийти перед зважуванням. І буде перевага десь така ж логіка. Ну, воду я п'ю, в мене все добре. Так, звичайно, і вода може залиш-, залишитися не вийти. Але це вода, це не фруктоза, розумієте? Я воду з фруктозою не п'ю. Це ж таке, в кожного своя думка, кожен бачить це все по-різному. Ми не можемо там, да, з усіма з вами сходитися в чомусь. На сто відсотків. Ні. Так, дуже гарні результати, успіхів. Щиро-щиро дякую. Так, головне комфорт, бо зміни в харчуванні повинні бути завжди, щоб втримати результат. Тут ви, ну, праві на всі сто і та навіть двісті і тисячу відсотків. Так, щось треба змінювати, щоб те вже залишилося, тому що схуднути і поправитися, це, знаєте, можна на раз-два. Ну, схуднути мені, не знаю, мені важче. От, якщо раніше взяти, да, там оце, то це для мене каторга була, не схуднення. <clears throat> Скільки тих кроків нахожувати. Зараз, да, зараз я взагалі не помічаю, що я худну. Взагалі. Я ж говорю, я поїла, я шість, там п'ять годин, шість, я сита. Я взагалі ні про що не думаю. Це ж круто, розумієте? Так. Світлана, три сердечка. Щиро вам дякую за підтримку, Світлана. Так, Яночка, ви большой молодець. Я также на дієті. Я знаю, какой это труд. Ні, нема. От, от це, що я зараз, Оксана, немає ніякого труда. Чесно. Особливо це, як пішов третій місяць, та він і другий пролетів, я його вже не помітила. Ось уже сьогодні яке? восьме липня. восьме липня, та тільки ось перше було. Розумієте? Я нічого не помітила. Не, це не дієта. Не рівняйте. Для мене дієта – це коли є якийсь, знаєте, там якийсь графік, якісь там обмеження по часу, якісь там щось таке, підрахунки, там, знаєте, що я там не можу там з'їсти, да, вже в десять вечора там якийсь млинчик чи, чи якогось салату, чи курки там з'їсти, піти, да, достати просто з холодильника, там, чи котлету пожувати, походити. Ото для мене дієта. А зараз я можу в будь-який час. Ай. Так. Волосся мокре, намочило ззаді халат. Спина чешеться. Ой. Так. Ви варені крохмалисті овочі, якщо полежать в холодильнику хоча б ніч, то мають менший вміст крохмалю. Хліб теж можна зармоз-, тьфу, заморозити і розморозити, глікемічний індекс знизиться. Ну, бачите, дівчата, ви скільки всього знаєте.
Так. Дякую за коментар. Так, е, ім'я вашого нема. Називайтеся ви худнемо разом. Ви молодець, дуже мотивуєте і, мабуть, я скоро продовжу з вами цей шлях і також продовжу ро- записувати влоги на свій канал. Дякую. Записуйте. Записуйте, спілкуйтеся, діліться, завжди є чим поділитися, розумієте? Особливо, якщо там, як я, да, людина, яка там скільки всього перепробувала, і воно нічого не вийшло. Це також, знаєте, а зараз щось... <coughs> а зараз щось виходить. Може, може так само хтось, да? Худ-худ, скільки витратив часу, скільки рахував калорій, все, нічого не виходило. Зайде, подивиться, зробить якийсь висновок для себе, як захоче. Завжди є чим, та кожній людині є чим поділитися. Так, е, вітаю, Яночка, дуже помітний результат, ваш метод працює. Бажаю успіхів. Щиро дякую. Щиро вам дякую. Так, ого, мінус десять, круто. Це за перший місяць, де я говорила. Да, це мотивація, спасибо, Яна. І я вам щиро дякую. Я сама цього не очікувала, що можна їсти і їсти в будь-який час, да? І їсти можна там три рази, чотири, п'ять, я ж говорила, інколи шість їла, шість разів, ви представляєте? Чому я говорю, що я їла як, як за трьох чоловіків? Бо це інколи дійсно так було, ну от. Я хотіла свій організм накормити, я його накормила. Зараз такого вже немає. Немає. Я вчора поїла тричі. Взагалі ідеально, легко. Все прекрасно. Так, молодчинка Яна. Щиро, щиро дякую, Оксана. Так, як хочеться, щоб у вас було все до- добре. Це там, де ми з чоловіком. Якби ви знали, як я хочу. Щиро вам дякую. Яна, ти не уявляєш, наскільки ти крута, вір в себе, ти робиш дуже хорошу справу. Я так, я давно, як давно я тебе чекала, хоч мені п'ятдесят шість. Вам всього-навсього п'ятдесят шість, розумієте? Всього-навсього. У вас все життя попереду, розумієте? Все життя попереду. Тому що моїй мамі п'ятдесят вісім. Я ж я не, не скажу, що тобі вже п'ятдесят. Ні, їй ще тільки, тільки, тільки п'ятдесят вісім. Розумієте? Головне, щоб здоров'я було. Але і мама там уже трішки, вона щось і змінює. Хоча це та людина, яка кричала, ні кисломолочний сир не їстиме, ні курку не їстиме, ні за що в житті. А вже там і курку підкупляє, і, і, і сир їсть кисломолочний. Каже, він мені не, не нравиться. Кажу, так не їж. Він каже, та ні, я буду їсти. Ага. Тиск уже трішки, так, знаєте, там покращився. Так, щиро вам дякую. Все у вас буде добре. Головне, щоб здоров'я було, дівчата. Так, сьогодні готувала кульки, але не віджимала сік з кабачків. Кульки запікала без підливки з, волог... з вологою кабачка. Я просто побоялася, що вони в мене розваляться. Ото я віджимала. Та й скажу, там з тих кабачків і юшки було повно. Я бо вони і так же, знаєте, з фаршем такі, ну, м'які були, да? То я просто боялася, що якщо ще буде і сік, воно в мене отак розпливеться на декові, зрозуміло, і вийде як, як пиріг. Тому й віджимала. Так, а потім, коли їла, додавала трішки сметани, було смачно. Дякую за поради, Яночка, вітання, Запоріжжя. Чотири сердечка. Привіт вам з Полтави. Прекрасне Запоріжжя. Так. Це я вже, мабуть, перейду на друге, бо це дивлюся знову довгі відео. Так, все, буде продовження.